Коли в житті трапляється щось незрозуміле, наш мозок часто намагається знайти цьому якесь тлумачення. На жаль, часто воно пов'язане з містикою, а всі факти вперто відкидаються. Феї з Котінглі. У 1917 році дві кузини Елсі Райт і Френсіс Гріфітс грали з фотоапаратом у Котінглі. Це село британського графства Йоркшир. Дівчатка зробили низку знімків, на яких були присутні крихітні створіння, схожі на описані в казках феї. Експерти не знайшли ознак підробки на фотографіях, і сестри відразу прославилися на всю країну. Лише у 1980-х роках вони зізналися в обмані. Насправді феї були малюнками Елсі, які кріпили до землі капелюшними шпильками. А сам сер Артур Конан Дойл, який був великим шанувальником спіритизму та містики, аж до смерті непохитно вірив у справжність фотографій з Котінглі. Та що там, багато хто й досі в це вірить. Розтин інопланетянина. У 1947 році неподалік міста Розуелл у штаті Нью-Мексико офіцери авіабази виявили металеві та гумові уламки. Інцидент широко не обговорювали до 1970 року, коли майор у відставці Джесі Марсел раптом заявив інтерв'ю уфологам, що виявлені ним уламки були позаземними. Ця історія стала відома як Розуельський інцидент і отримала своє продовження в одній із найвідоміших містифікацій століття. У 1995 році англійський кінопродюсер Рей Сантілі оприлюднив відео з розкриттям прибульця, який нібито мав місце в тому самому 1947 році. Рей зізнався, що підробив його, коли низка експертів заявила, що розтин проводили непрофесіонали. Мовляв, він справді бачив оригінальну плівку, але її було знищено, і кінопродюсеру не залишалося нічого іншого, як відтворити її на знімальному майданчику. Жодних доказів існування оригінальної зйомки він, звісно, не надав. У 2006 році вийшла науково-фантастична комедія «Розтин прибульця», яка розповідає про цю відому містифікацію. Лохнеське чудовисько. Знаменита Несі не давала багатьом спокою десятки років. Однією з найвідоміших містифікацій, пов'язаних з нею, була фотографія 1930-х років. Її зробив доктор Кеннет Вілсон, який зумів сфотографувати шию і голову мешканця озера Лох-Несс. Пізніше з'ясували, що це опудало, яке прикріпили до дитячого підводного човна. Містифікацію провернув мисливець і його син. Незрозуміло, хто з них заробив на цій історії, але вона виявилася дуже живучою.
Кардіфський гігант. У 1869 році робітники, що копали колодязь на фермі в Кардіфі, виявили тіло древньої скам'янілої людини з ростом 3 метри. Натовпи людей та вчених стікалися, щоб подивитися на гіганта. 1870 року містифікація була остаточно викрита, коли скульптори зізналися. Насправді, велетень виявився роботою Джорджа Хала, нью-йоркського виробника сигар та атеїста, який сперечався з пастором про уривок з книги «Буття», в якому стверджувалося, що колись по землі бродили велетні. Щоб пожартувати з пастора і заробити трохи грошей, Хал попросив скульпторів у Чикаго виготовити людську фігуру з величезної гіпсової плити. Потім він попросив друга фермера закопати його на своїй землі, а потім доручив кільком робітникам вирити колодязь у тому ж районі. Перетворення свинцю на золото. Алхімія – це псевдонаука перетворення звичайних металів на золото, яка залучила чимало шарлатанів. Одна особливо бурхлива схема вдалася алхіміку герцога Козімо І Флорентійського. 1555 року обманщик таємно створив із золота невпізнанну речовину, яку назвав узуфурським порошком, і роздав його місцевим аптекарям. Потім він оголосив герцогу, що може зробити золото із деяких основних предметів, включаючи таємничий узуфур. Йому принесли інгредієнти, і експеримент удався. Вражений герцог виклав близько 20 тисяч дукатів за рецепт, перш ніж хитрий аферист відвіз його до Франції, не залишивши після себе жодного узуфура. Щоденники Гітлера. 1983 року німецька газета «Штерн» опублікувала неймовірний ексклюзив – щоденники Адольфа Гітлера. Буцімто вони були написані фюрером особисто в 1932-45 роках та включали блокнот, що розкриває таємницю перельоту замфюрера Рудольфа Гесса до Англії. Насправді, щоденники створив та продав за 9,3 мільйона німецьких марок відомий містифікатор та художник Конрад Куяу. Табличка Френсіса Дрейка. У 1936 році в Північній Каліфорнії мідна пластина, на якій нібито була вигравірована заява Френсіса Дрейка про Каліфорнію, швидко стала найбільшим історичним скарбом штату. Артефакт був представлений у музеях та шкільних підручниках та виставлений по всьому світу. Однак у 1977 році дослідники, провівши науковий аналіз пластини, напередодні 400-річчя приземлення Дрейка, виявили, що вона підроблена та виготовлена нещодавно. Хто стояв за підробкою, було незрозуміло.
Поки 2003 року історики не оголосили, що вона була створена в рамках розіграшу знайомих Герберта Болтона, професора історії Каліфорнійського університету. Болтон захопився підробкою, вважав її справжньою і придбав для школи. Пілтдаунська людина. Однією з найбільших містифікацій в історії науки є таємниця пілтдаунської людини, яка досі не розкрита. Коли останки були виявлені у східному Суссексі у 1912 році, вважалося, що виявлено еволюційний зв'язок між людьми та мавпами. Знахідку представили як відсутню ланку в еволюції між мавпами та людиною. Тільки в 1953 році кістки були дійсно ідентифіковані як підробка. Щелепа орангутана була просто пришита до людського черепа. Хто і навіщо це провернув, досі не ясно. Шаховий автомат XVIII століття. Дивовижний винахід, шаховий автомат, являв собою воскову фігуру людини, одягнену в турецьке вбрання, що сидить за шахівницею. Автомат міг сліпо грати у шахи, обставляючи найкращих гравців. Кемпелен проїхав із гастролями по всій Європі, програвши лише парі сильних шахістів у Парижі. Після смерті винахідника турок дістався німецькому інженеру Йоганну Мельзелю, і в 1809 році автомат зіграв проти Наполеона Бонапарта. Викрили автомат лише у 1836 році. Едгар По опублікував велику статтю про нього під назвою «Гравець у шахи Мельзеля». Виявилося, що в шухляді, на якій стояли шахи, сидів гравець. За допомогою системи з магнітів і металевих кульок він вів партії з партнерами, які нічого не підозрювали. Інтерес до дива знизився, але австрієць продовжив гастролі. Після його смерті автомат продали з аукціону. Він опинився у музеї Філадельфії, де й згорів під час пожежі 1854 року. Золота тіара Сайтаферна. У 1896 році знаменитий Лувр у Парижі заплатив російському торговцю старовиною близько 50 тисяч доларів за золоту греко-скіфську тіару. Вона стала відома як шедевр періоду еллінізму III століття до нашої ери. Невдовзі вчені почали сумніватися у справжності тіари, де зображені сцени з Іліади. Однак у музеї спростували всі підозри, що це підробка. Зрештою, чиновники Лувру дізналися, що тіара, ймовірно, була виготовлена роком раніше одеським ювеліром на ім'я Ізраїль Рухомовський. У 1903 році його викликали до Парижа, де допитали та скопіювали частини корони.
Рухомовський стверджував, що не знав, що арт-дилери, які його замовили, мали шахрайські наміри. Замість того, щоб зруйнувати його репутацію, його явний талант до дизайну та ювелірної справи спричинив величезний попит на його роботи.